Чотири вісім два. Наче всього три цифри на штрих коді але насправді все набагато цікавіше. Адже коли ми купуємо те, що зроблено в Україні, всі в плюсі. Чотири вісім два зроблено в Україні. Сьогодні ми дізнаємось, звідки береться Дрогобицька сіль. Дванадцять поверхів донизу, то сорок вісім метрів. Яка вона буває? Є сіль готувати, а є прикрашати. Та скільки її треба. Дві Відтоді солі на добу. І взагалі, чому варто купувати українське? Адже коли ми купуємо наше, всі в плюсі. До речі, чи відомо вам, що кухонна сіль це хлорид натрію? Е, до речі, без солі неможливе життя організму людини потрібен натрій для роботи нервів і м'язів. В середньому людина потребує 5-6 грамів солі щодня. До речі, в середньовіччі сіль була настільки цінною, що її часто використовували як гроші. Ну, це ви знаєте. А от чому сузір'я на небі назвали чумацьким шляхом? Бо шляхи, якими чумаки їздили, були білого кольору, сіль просипалась, і з часом дорогу було видно навіть вночі. А зоряна доріжка на небі нагадувала білу смугу чумацького шляху. Отакої От знайомтесь, найстаріше діюче підприємство України Дрогобицька солеварня. Дата заснування 1390 рік. Виробляє 500 тонн солі на рік, використовуючи стародавній метод випарювання. Ми виготовляємо найкращу і найцікавішу сіль в Україні. Це продукт з історією. Вона найсмачніша. Бо виварна, такої в Україні також немає. Тому що на східній Україні в нас є викопна сіль, там де ртем сіль була. І там пласт солі, солі, там кам'яна сіль добувається. А в нас ропа. Це, це волога, це, да, вода, це да, яка, речовина, я вода, речовина, вода, фактично, да. вода, яка містить в собі сіль. Місто з'являлося там, де було яке виробництво. Тут була ропа. Звідси створювався Дрогобич, звідси наше місто виникло, і тому ця історія давня. Ми зараз знаходимося. На найстарішому заводі в Україні і на одному з найстаріших у Європі. І от тут ми видобуваємо дуже давно, ну можна сказати, приблизно тисячу років тисячу років, Так, тому що перша згадка є про сіль Києво-Печерському патерику. Там автор писав: якщо зупинився до вісолі з Галицьких перемішлянських земель, то не будь солі по всій Русі. Хоча офіційно mm -hmm. взяти взята дата 1390 рік, ну це знайдено в листі папи римського боніфація IX. І цю дату взяли. Mm -hmm. А взагалі шахта працює із. 1473 року по сьогоднішній день правильно розумію, да це ж е, б'є ключ, солона вода б'є з під землі. Тече під землею тече під, тече під землею і попадає просто в нашу шахту, бо колись тут було море 15 мільйонів років тому. Але тоді почалися тектонічні процеси горотворення. Вода випаровувалася, ага. а сіль кристалізувалася і усідала. Усідала глина, гіпс, формувалася суша. Але в надрах залишилися поклади галіту. То Галічина це Це, це, це насла, через… – слово Галіт, бо в Галичині було 200 солововарювальних заводів. Все, нікого нема, лише Дрогобич. – Лише Дрогобич залишився. Це, це прям дали. от справжня старовинна шахта. Так, так, це старовина, це якби серце Дрогобича. Бачите, як ржавіє це все. Це робота солі. Навіть в повітрі, де в повітрі, вона є. Як сюди, так. Цікаво, дерев'яха стоїть, ну, дерево буде, а от. сіль не любить метал. Сіль ага. дуже піддає корозії. Ідемо, зайдемо. Вау! Ця версат качалка раніше працювала 60 років, не зараз так, не, не працює. Але я б дуже прагну, ну дуже хочу, щоб відновили, тому що це було цікаво. Діти просто бачили, що дійсно викачують русіл. Бо зараз, як деяколи приходять, кажуть: а, а як то що то працює все? А, а так, дійсно, кажу, воно працює але, все? але воно працює. Дивіться, тут опущені труби з нержавійки на ага. 44 метри і під'єднаний глибинний насос. Його просто не видно. А, От, то воно таки, внизу воно там внизу, качає. так, воно внизу качає. Ну хіба чути, коли включається насос, що по цих трубах тече розсіл. А тут навіть от я дивлюсь є щотчик, е так? Е да? Кубометрі Лічильник але, Лічильник. але заржавів. <свят> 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 а чому воно не, не постійно працює, виходить? кожної години по 10 хвилин, тому що потужність насоса висока, а ми не маємо права більше 55 кубів викачувати. У нас такий встановлений ти. <свят> і є спеціальний дозвіл на це. Тільки от така кількість розсолу не більше, тому що, якщо ми більше будемо викачувати, може відбуватися деформація земної поверхні, і це можуть утворюватися пустоти, і може тоді ну, Тріщини в будівлях з'являтися. Тому ми так розрахували, що 10 хвилин кожної години. Ця шахта під нами периметром 2,5 на 3,5 метри, є перекриття кожні 4 метри і йдуть драбини. Вау! Wow. Wow. Зараз wow. трошечка запах піде такий, як нафтуся. Ну, трішки, трішки я, правда, да, такі. Да. Ми тільки до третього поверху бачимо, а є 12 поверхів донизу. 12, 12 поверхів, поверхів то значить, глиб, то 48 метрів. Це от старе дерево, да, ще тих часів. Я так розумію. Так, це 1473 рік. І Півтора метри, двох метрів вже просочується русіл. Ну він спочатку такої дуже слабої концентрації. А от чим глибше, от чому ми на глибині такі 44 метри? Бо там вже найвища концентрація цього розсолу, бо нам чим краще, чим більша концентрація, нам менше затрат виварювання. Ну, І тому та у нас до 300 грам виходить концентрація. Це дуже добре. Це як в мертвому морі. Тільки Яко, ви там солі, морі. Та. тільки ви солі там не бачите. Знаєте чому? Тому що там постійно холодно. Там 10 градусів, а при 10 градусів не буде кристалізуватися сіль. Треба цей розсіл підігріти. Це виходить так. Як, як криниця, так? велика? просто. Так, роста. така Велика, велика криниця. глибока так, криниця. Так. То вони просто викопували виходить. Викопували. Рай. Тоді не було ніяких ні тракторів, ні екскаваторів, щоб це забирали. Ми не робимо для того, щоб. Робити тонни, скажімо так, і ми не зможемо зробити от 450 тонн, грубо кажучи, це максимальне наше виробництво, використовуючи всю рупу ось 450 тонн в місяць. Це в рік там близько 5 тисяч тонн. Ну це ні про що це дуже маленька кількість. А скажіть, будь ласка, скільки Україна от споживає солі? Бо 450 тонн на місяць це, ну звучить потужно. 400 тисяч тонн. Споживання харчової солі, тобто ми виробляємо, можемо виробляти 0,1% для споживання типу українців. Всіх 0,1%, навіть не 1% від загального споживання в Україні. Бо Артен Сіль робив близько 300 тисяч тонн солі в місяць. 300 тисяч, а ми можемо в рік п'ять тисяч, тобто цифри не дуже ну дрогобиску сіль. Хто куштує, то він розуміє, що це за сіль. Ми не використовуємо під час виробництва жодних хімічних процесів. Не даємо ніяких хімікатів, ніяких добавок, розчинників. Ну нічого. Це все природньо, реально. Масштабні підприємства вони мусять використовуватись якісь технології антизлежувачі і т.п. і т.д. Угу. У нас цього немає. І тому я більше позиціоную нашу сіль як крафтову сіль дійсно зроблену руками. І вона має бути в малій кількості, limited edition, як я кажу, але продано дорого. Проблема її продати станом на зараз. Коли я прийшов, я поїхав на фестиваль в Київ, мандрую Україною. І я продавав її, купив критик, ресторани. І мені після цього телефонує, каже: Олег, от є малдон англійський, дорогий, просто Так. просто шалено дорогий насправді. А Є ваш продукт, який нічим не різниться. І він класніший, навіть якщо споживати. Бо я купляв Молдон спеціально споживав. І він. Твердіший він такий, а наша тане в роті, і ми почали заходити з рестораторами працювати. Максим Прихідько, наш друг клопотенко. Давали сіль і почали почали це розкручувати шефами. І шефи користуються сіллю. і якраз оця наша пластівцями сіль вона фінішна сіль. Її подають на закінчення страви, тобто на стейк ага. посипати, на салати, на яєчню, на канапки фінішна сіль, так так. тобто, так. Є, е, я вибачаюсь просто ніколи, не чув. Є сіль готувати, а є, так, от прям так. прикрашати. І вона надає текстуру е, певну в страві, вона не тане зразу, mm -hmm. вона залишається кристали, залишаються. А коли ви споживаєте її, наприклад, стейком, то вона тане в роті і відчувається присмак солі. Ну, ресторатори це не ну, це дуже, прям люкс, да? так, якщо дорогий ресторан, їм не дорого, тому що вони споживають там 10 кілограм, грубо кажучи, чи один mm -hmm. ресторан. Тобто, якщо ми беремо, наприклад, дві тисячі ресторанів, якісь таких, таких більш-менш да, там, да, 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 ага. то ми за, Тоючи по 10 кілограм, ми закриваємо 20 тонн крафтової солі. 20 тонн для мене це колосальні гроші. 20 тонн я її зварити мені важко буде. І тобто, нам треба продати, знайти тих ресторанів. Але якщо я би експортувався, наприклад, це б вже було простіше, тому що тих 200 ресторанів чи 100 було б простіше би за кордоном знайти. Під'їхала цистерна. Ага. До речі, ми русоли продаємо і дуже великій кількості. Це хлібопекарні. Ух ты, та навіть з Вінниці приїжджають. Це ДТЕК, Нафтогаз, ДТЕК? ТЕК. Так теж теж купують. А на що їм а, дивіться? От ТЕЦ для змякчування води. Нафтогаз, ага. як його в свердловину, то нафта. І піднімається, в ж легше. Ух ти. А хлібопекарні, їм дуже зручно, Це тому що не треба кам'яну купляти, сіль, не треба воду, не треба розчиняти, задіювати mm -hmm. якісь там процеси. Воно готове. все готове. Просто використовують і все. Та. Так що ми дуже багато продаємо, але це допомагає нам триматися, як то кажуть, щоб ми не були збиткові, а прибуткові. Йдемо до соло збірника, бо шахти по трубах поступає розсіл у камери. Вже включилася шахта. Чуєте шаметь? Боже, як же ж все колоритно. Все дерев'яні, дерев'яні збірники, поступає русіни шахти. От сюди спеціально для того, щоб оцей мул, що плаває, от ті ага. біленькі частинки, щоб вони осіли на дно. І що саме головне, що оті збірники вже 200 років, їм 200 років, і до сих пір вони служать нам. Тому що вони просочені сіллю. Уже дно майже не видно стиків. Бачите, навіть там на стінах не видно стиків. Уже ця деревина не псується. Просто подивіться, як, як красиво. О, до речі. Там знімали фільм Довбуш. Знаю, вам довбуш різний. Поставили таку скриньку. Ну, Туристи дуже люблять шукати тут щось, якісь скарби. Okay. Ну, Але в нас є скарб, це є сіль. Це, бачите, очищений розсіл і кристалізується в ньому сіль. Красиво. Так, це, так. Бо отут воно. У відстійнику не так красиво виглядає. Плаває, глина і і мінерали кажуть. Нічого угу, шкідливого угу. немає. Ну вигляд має такий. А оце насправді такий очищений розсіл, і яка біла, гарненька, кристалізується сіль. Питання в тому, що треба її експортувати, тому що е, з цим продуктом треба знайомити. І Європу в першу чергу. А зараз проблема, що заборона експортувати сіль, тому що ми єдині виробники. і Якщо ми будемо продавати за кордон сіль, то Україна залишиться без солі. Так позиціонують, я так розумію, mm -hmm. це все. Бо я звертаюся там вже куча звернень зробив, щоб зняли або надали квоту. Конкретно на крупну сіль я не хочу звичайно продавати за кордон, тому що до нас там із Польщі з різних країн звертаються, і ми навіть не можемо передати новою поштою, переслати, тому що нова пошта не бере цей продукт. Були французи ту сіль продали за лічені хвилини, проводячи збори до речі для української армії. А яка сіль у нас зараз продається? Польська Єгипет, Польща, Туреччина? Чим ви краще за єгипетську сіль? Чому варто купити Дрогобич-сіль? Аніж єгипетську, турецьку, ну зараз кажу банально, бо ми український продукт. Ну і для мене, як для українця, це важливо. А по якості є дослідження, типу, які підтверджують і дійсно. Що наша сіль не містить там антизлежувачів, не містить хімічних речовин, в нормі цинк там і всі решта е, моменти. Зачекайте, а тобто, що в єгипетській або турецькій воно може бути витримне? Звичайно, виправ... звичайно, і там, там антизлежувачі додаються, миш'як якось там в народі. Скільки коштує ваша сіль? В три рази дорожче від найдорожчої привозної експортованої солі. То її вартість найдорожча 14 гривень за кілограм, а наша 36 за кілограм. Сама маржа, грубо кажучи, е, дохідність від солі, можна сказати, мінімальна, ну, майже 0 гривень. На виробництво дуже багато цієї дрова, це все забирає. Ціна реально висока, але за продукт треба платити. Кажуть, скільки вам тої солі потрібно на сім'ю, е, неважко купити за 30 гривень. Ачку солі і підтримати нас. Основне що вона продавала сюди. В чому проблема з Бутом? Тому що вона продається хіба в нас? Якщо ми продавались на сході чи на півдні, ну. Ми продавали це все, там за, Не за заїжджає туди, це через логістику. Логістика, дорого все, так. От Ви зараз купите сіль, чи приїде хтось замовить фуру солі. Ціна буде однакова для споживача, як вас, і як для оптовика. Однак логістично нам невигідно везти туди на схід. Тобто нам треба віддати у Львові, грубо кажучи, а Львів вже нехай там постачає. Але по тій ціні, яка у нас фіксована, по тих 30 гривень за пачку. Цех, де виварюють сіль. Просто з того розсолу, який вже відстоявся, сюди ага. поступає потруба, бачите, наповнюється. І за допомогою дров нагріваємо до температури кипіння 106 градусів. Головне, щоб вода випарувалася, ага. от і тоді кристалізується сіль. І у нас таких є тут дві панви. І ще за цією стіною також панви. Панви, Так на цих панвах якраз виварюють сіль. А скільки солі виходить сіль? Дивіться, сім мішків по 35 кілограмів має за зміну дати солевар. А в цілому за всі ті панви в нас виходить дві тоди солі на добу. Ну, Це немало. Ну, Але для України мало. Мало, так? Для, да? для України мало, так. Збільшити видобуток. Дивіться, ми тільки з сіми кубів виварюємо сіль. Ми можемо ага. і більше виварювати. Але оцей метод такий на дровах, він вся ручна праця. Це трошки затратний. Будувати такі панви, але на кожну поставити механізми це, це затратно. Одна газі, як би виварювали, це знеможна великі панви. Бо зараз ми вручну. Оцеєю лопатою нею тяжко працювати. А в сенсі, в сенсі вручну. Вода має випаруватися майже повністю. Ну, трошки залишитися така, як кашка, знаєте? Ага. І тоді вже заливають свіжу порцію русолу, так, і має бути таких сім мішків. Тобто це ще не сіль вже з'явилася, але, ще, але не ще, та. ще не та. Чому е, вона виварюється на дровах? От станом на зараз ми розробляємо проект газифікації підприємства. Тому що буде простіше, технологічно набагато. Всі можуть не переживати крафтова сіль залишиться однозначно. І для людей, і для знайомства з цією історією виробництва це повинно бути, але багато процесів має перейти на газ. Це збільшить виробництво навіть і буде рентабельно. А я чув, що е, наче Дрогобич сіль е, виставили на продаж, її вже виставляють там третій чи четвертий. Не знаю, чому це відбувається. Е, Дуже дуже дивно, тому що ми не збиткові. Ну треба продавати, те, що неефективне питання інвестицій це мастхев, воно повинно тут бути присутнім, але продати без запобіжників теж страшно, тому що приходить забудівник. Як багато хто тут приїжджає, каже, о 5,6 і гектарів в центрі міста Дрогобища mm -hmm. до ратуші дві хвилини. Це може знищити це все, що ви бачите. І тому я вважаю, що можна залучати інвестиції, не продаючи підприємство. У нас є проєкт ревіталізації. Тут має бути чотири напрямки: виробництво, медичний напрямок, це СПА, туризм однозначно. І має бути рекреація, тобто відпочинок в центрі міста. Тобто, у нас є незадійна 1,6 і гектарів землі, де є просто парк в центрі міста. Його просто облагородити, і люди мають тут проводити час. Який порядок сум? Наприклад, про виробництво я вам скажу, що треба близько 20 мільйонів гривень, щоб поставити нове обладнання угу. і збільшити виробництво в два рази. Це невеликі кошти для держави. Скажімо так, для нас це великі, для держави невеликі. Оце основна ціль. І можна отримувати дохід і помаленьку вкладаючи в інші напрямки. Тому суть, що ми працюємо, ми отримуємо прибуток, ми платимо державу. 80% від чистого прибутку ми платимо в державу. Ми близько п'яти мільйонів в рік платимо ми, ну, Підприємство, я завжди кажу, що е, різниця між державним і приватним, крім цього, сплати тих дивідендів, і в назві нічого немає. Ну, ми, ми так само працюємо, як будь-який приватний бізнес. Ми розвиваємося як будь-який приватний бізнес. Тут проблема тих 80%, Наприклад, якщо нам дають гроші, от бери, вклади мільйон, я тобі даю. Yeah. Я 100 мільйонів 800 тисяч маю сплатити в державу, якщо я ті гроші візьму. Отак банально. А так я повністю впевнений, що підприємство моє може бути державне і ефективне. Я повністю впевнений. Ну, але складність є однозначно. Оця виверена сіль, але мокра. Ага. Вона трактором відвозиться на центрифугу. І отак 12 мішків засипають. Потім включають десь тисячу обертів. І тоді вода відходить, а сіль виходить вже сухіша. Відцентрофоговна сіль йде на сушіння-барабан. Тобто ще одне сушіння? — Ще сушіння. Бо тут вологість цієї солі тільки 5%. У нас такий сушильний барабан, де якраз сушать сіль, уже, щоб можна було її пакувати. Засипають сіль. Ага. Вона проходить в такому, як в м'ясорубці, крутиться. І продавається ага. гарячим повітрям приблизно 230 градусів, і вже виходить сюди висушена гаряча. гаряча. Гаряча! Потім оці пішки вже висушені, дають на конвейер і туди подається на фасування. Ага. Бачите, як вона виглядає? Виварна не мелена, не тобто кристалічна, так що ми бачили, як кристалізується сіль, угу. і вона угу. отак от пакується. Таку а, а ви кажете так. різну сіль виробляєте? А ми ще додаємо йодат калію, бо в нашому регіоні є йододефіцит. Розкажіть мені, як працює ця машина? Насипається сіль, оця густина солі відповідає 750 грамам у тих стаканах. І отак іде лівка, наповнюється сілью пакетик, і оці лапки склеюють. Да. Значить, у вас є от звичайна сіль. — Так, да, є йодована. Є йодована. І ще є крафтова. Mm -hmm. Добрий день, дівчата. Це відбувається сушіння солі крафтової. Вона ще називається сіль з пластівцями. Ту сіль треба накласти на такі сушильні платформи. І Тій сушці сушиться сіль. Вона вже гарно висушена, вже там волосся десь 0,45%, і тоді можна її пакувати. А скільки вона сушиться в цій печі? 6 годин. 6 годин? 6 годин? 6 годин? При температурі десь приблизно 50 градусів. Саме через це вона оця да, стає. Да, що да, вона? Бачите? Нічого не треба додавати, ніяких протизлежуючих речовин Вона okay. не збивається. Це туди, да? так? Так, прийшла сильна фасування. Важка у вас робота. Для наших хлопців тяжка робота. Це О! правда, так. Да. Скільки видів солі у вас зараз є? Сім. З різними спеціями, різне упакування. Але основний продукт наш 750 грамова. Це велика упаковка. Його треба зменшити в упакуванні однозначно, щоб більше людей спробували цю сіль. Грубо uh -huh. кажучи, якщо ми не 750 грам, будемо продавати а там чи 300, чи 500, то ми. Більших більші руки попадемо. Більш да, Але рук. Я, наприклад, вже коштував вашу сіль. Я візьму 750 і дві. Да, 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 да. Логічне питання тоді: де вас можна купити? По Україні зараз проблем немає хіба на Львівщині, е, але фактично ми є влавці традицій в Києві. Сільпо. Так, лавка традиції. Лавка ага. традиції. Сільпо Київ і там Вінниця навколо цих регіонів. Є на Західній Україні, ми вже в лавці традиції Мукачево. Ми не є в центрі і не є на Сході. А чому нема на Сході? Логістика, да? Важка, Логістика, да. так. От сьогодні був телефонний дзвінок з Запоріжжя. Там 30 упаковок а в нашій одній великій упаковці, там 22 пачки, тобто 660 пачок. Вони замовляють. Кажуть, бо всі питаються за дробиську сіль. І це не є мережа, це якийсь локальний один магазинчик. Але класно вже до нас будуть Запоріжжя телефонувати. Ми скажемо, ми в цьому магазині. Вибачте, я трішки задумався, бо. У мене бізнес-план просто в голові. Якщо в Запоріжжі немає, у мене там є знайомі, то ми можемо закуповувати і там перепродавати, на цьому побудувати бізнес. Бо ну якщо буде 200 гривень або 220, тут багато хто все одно купить. На цьому реально можна заробляти гроші. Можна. І треба. <рес> український продукт є тоді, коли він на 100%, на мою думку, український. І коли до мене приїхав виробник оцього упакування, який ми замовляємо, ну, самої плівки, він каже, що поліетилен виробляється в Україні, ця хімічна сполука, і потім робиться упаковка. А поліпропілен завозиться весь матеріал так. за кордону. Ми продаємо поліетилені, хоча ДСТУ дозволяють і це, і це. Я лише за українські. навіть я обладнання хочу, щоб було українське на підприємстві. Класно є там і швейцарське, і німецьке хороше обладнання. Але я думаю, і ми можемо зробити своє. І тому я за колаборацію, дуже прихильник оцього, цього, щоб ми всюди суди були спільно, дрогобиська соливарні у нас гарний логотип і з іншими продуктами. Треба працювати, треба грати в довгу будь-яка інвестиція. Це гра в довгу, воно дасть. Феноменальний результат. Просто ми звикли заробляти чомусь гроші вже і завтра, а не думати про майбутнє. І це, це зле. Це нас в голові на такому рівні закладено. Це треба змінювати і це зроблено в Україні. Я думаю, що воно якраз буде над цим працювати. Дуже радію, коли от бачу таку кількість сторістів дивіться. Люди просто приїхали подивитися, як працює е соліварний завод, надихнутися, відчути це прям так класно, що українці почали цінувати і любити своє. А скажіть, будь ласка, а скільки вас відвідає туристів? От я бачу, е, ви знаєте, дуже багато можна так сказати багато да? як для е, не музей, а просто ще виробничий, е, просто завод ще угу. працюючий. і в нас може бути і навіть шість екскурсій по 30-35 людей. Кожну екскурсію так крута. Дітям це теж подобається. Що вони можуть слухати, вони можуть тут бачити і фізику спізнавати, і хімію, бо тому, що угу. у нас все зв'язано із тими процесами от виварювання, соль. Навіть не знали, що можуть кристалики yeah. такі утворюватися. У нас зараз близько ну, тисячу дві. Тисячі туристів в місяць. Це немало. Дві тисячі так, туристів в місяць? Біз них половина дітей. Це так. дуже багато. Це ну, ну порівняно з Тустанню менше, бо у них там більше. Але, порівняно з Тустанью. ну Е, Для мене це позитивний кейс Тустань, до речі, я беру багато що прикладу, тому що я колись працював вихователем в тих районах, в таборі, угу. і їздив в 2005 році на Тустані. Я бачив, що це, це гори каміння без нічого, без інфраструктури, без хач. Це туристичне, Туристи, туристична. А в нас ще. Кавіш. І в нас тут, ну я не хочу там казати, що тут стань слабші, але там каміння, там висота, а тут і продукт, і, і, і оздоровлення, і історія. Історія. Ось вона, справжня українська сіль. І знаєте, зазвичай я вам кажу: купуйте українське, але зараз хочу додати. Мандруйте Україну, відкривайте для себе Україну. Незвичні цікаві місця. Це єдина можливість спробувати щось незвичне цікаве, да? дайте мені, будь ласка, еспресо з сім'ю. Ух. Дуже незвично міцна. І солена. А як на вашу думку, в чому сила України? В людях, тому що ми, ми, ми безстрашно тут працюємо, не на це, все людям.